Мишка по ліску гуляла і маляткам своїм їжу шукала. Ось.
Ось і бач!
Їх
Зиму!
своїм діткам.
Принесу!
Ой ти, мишко, сірі лапки, запитаємо у маляток. І грибочки слухають. Наші дітки добре знають. Грибочки, мишки не збирають.
Чисто лисичка.
Лисичка по лісочку йшла і грибочки у траві знайшла. Кажи.
Хоч липочки є живу, дітки принесу.
Так, віднесеш? Ні, лисичко, своїм діткам грибочків не давай. І тому що наші дітки добре знають, лисички грибочків не збирають. Ведмедик по ліску гуляв і ледь грибочка не розтоптав. Кажи, ось.
Ось грибочки. І живу, своїм діткам і несу.
Їх. Ти, ведмедю, клишоногий, ходиш в лісі без дороги. Запитай-но у малят, що ведмедики їдять, а наші дітки добре знають. Грибочків ведмедики не збирають. Повертайся назад. Ось співала. Білочка в лісок прийшла і грибочки тут знайшла.
Я пососала грибочки своїм діток пригощу.
Ось так посушить білочка грибочки і своїм діткам дасть. А діточки, запитаємо у малят. Білочки грибочки їдять? Так, молодці. Ось така була у нас історія у лісочку. Тож, грибочки, вставайте і на свої місця біжіть.